Мігрантів з Індії без документів затримали вінницькі поліцейські. Троє чоловіків перетнули кордон України за допомогою діючого каналу нелегальної міграції. Один з затриманих зізнався, як саме потрапив до країни, не пам'ятає. Мовляв, його нагодували наркотиками, а документи та будь-які посвідчення за домовленістю потрібно було знищити.
Он хотел жить тут, как любую работу заниматься и как-то прожить, потому что в Индию он знает и уверен, что ему убьют соседи.
वही है कि अपना गुजारा हो जाए, अपना पेट को वो चला जाए, अपना खर्चा चला जाए। और पीछे मैं जा नहीं सकता, उधर मेरी जान को बहुत ज़्यादा ख़तरा है। तो यही सोच के कि अपना ही गुजारा हो जाए, चल जाए यहाँ पे, तो इसलिए मैं इधर आ गया। मैं सोचा कि उधर रसिया में सेफ नहीं थे, इधर सेफ हो जाएंगे।
Поэтому он переживает за свою жизнь.
За переправу мігранти організаторам платили близько 25 тисяч доларів. Оперативники перевіряють причетність двох вихідців з Пакистану та Сомалі до організації каналу нелегальної міграції. У Вінниці індуси були транзитом, сподівались підзаробити на подальшу мандрівку до країн Західної Європи.
Встановлюємо тих осіб, які організували незаконне нелегальне переправлення через державний кордон України. В подальшому дані особи будуть встановлені та притягнуті до кримінальної відповідальності. На сьогоднішній день, за законами України, ця відповідальність несе до 7 років позбавлення волі.
Всі затримані особи будуть передані працівникам міграційної служби, які вирішать питання щодо притягнення їх до адміністративної відповідальності за порушення правил перебування в Україні та можливу подальшу депортацію. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.